У мене таке стійке відчуття, що нас з вами готують на убой. У вас нема такого відчуття? Чому я це говорю? Справа в тому, що посилення ось цієї війни і підвищення градусу військового протистояння, яке відбулось після дозволу наданого Україні бити по російській території вглиб на 300 кілометрів, призвело до того, що російська влада прийняла рішення вдарити по Україні ракетою, яка б'є на 6 тисяч кілометрів. Тобто нам дали дозвіл бити на 300 кілометрів, а у відповідь нам прилетіла зброя, яка б'є на 6 тисяч кілометрів. Ага. І от коли західні партнери подивились на те, що проти нас в результаті задіяли, вони почали говорити про те, що основна проблема України полягає не в тому, що у нас немає такої ж самої зброї, а не в тому, що НАТО не включається в цю війну, не в тому, що Європейський Союз продовжує фінансувати Російську Федерацію, купуючи енергоносії на великі мільярди доларів. Ні, не в тому. Проблема в іншому. Ви правильно здогадались. Проблема в тому, що ви не на фронті. От якби ми всі були на фронті, на передовій, з лопатами, тому що, ну, максимум з автоматами, бо у нас немає такої зброї, ще раз повторюю. Навіть якби вона в нас була, навіть якби у нас була ядерна зброя, і її було, наприклад, там 100 одиниць, це все одно б не врятувало нічого. Тобто це призвело повністю до краха України і повністю до нас перетворили б на ядерний, ну далі ви знаєте. Так ось виявляється, що проблема не в цьому, а проблема в тому, що ми не на фронті, ви не на фронті, напевно, ваша дружина не на фронті. Ось Financial Times – це те Financial Times, яке попереджувало, що зупиніться, бо далі буде гірше. Воно попереджувало після того, як наша делегація поїхала з Генасамблеї ООН, пам'ятаєте, з планом перемоги. Поїхала, і Financial Times перше написало, що ребята, заспокойтесь, бо далі буде гірше. Ніхто ж не повірив. Ніхто ж не повірив. І ось Financial Times вже іншу каже модель. Ну, раз ви те не захотіли, тоді, будь ласка, мобілізаційний резерв України складає зараз 3,7 мільйона чоловік. Загалом кількість чоловіків, громадян України віком від 25 до 60 років складає 11,1 мільйона. Тобто, грубо кажучи, зараз можна поставити на фронт біля там 3 мільйонів громадян це зразу, а потім ще підігнати мільйонів 5. Ну, правда, чоловіків не залишиться в Україні віком від 25 до 60, але ось студентів почнуть іще навчати з 1 вересня 2025 року, у них базова загальновійськова підготовка буде. І, в принципі, можна розглядати питання ще пониження до 18 років. Я думаю, це ще буде мільйона два. <clears throat> Ну ось. І тут ще Sky News теж підв'язалось, і ось вони написали, що лінія фронту в Україні перебуває на межі колапсу. На межі.
Аналітики зазначають, що російські війська захоплюють населені пункти один за одним і просуваються найшвидшими темпами за 2 роки. Причиною називають критичну нестачу живої сили в українській армії. Отак. Тобто, ще раз повторюю, не зброї, не спеціалістів, не натовських військ, не танків, ні ракет, ні гаубиць, нічого, ні ППО, там, ні літаків, до речі, в достатній кількості. Де вони ті F-16 у кількості 20 штук? Переломили ситуацію. Ми так довго з ними ходили, так багато це показували як перемогу. Щось воно змінило? Ну, ви помітили? Так ось виявляється, що проблема в тому, що, ну, не всіх відправили. От якби всіх відправили, то все б суттєво змінилося. Ну от я хочу, щоб ви написали в коментарях, як ви думаєте, якщо на фронт відправити ще мільйон-два чоловіків, ситуація зміниться? Чи це просто сакральні жертви, про яких потім оці чиновники, які сьогодні порозбігалися з Верховної Ради, тому що нібито в них мало прилетіти, вони потім напишуть в мемуарах, сидячи десь на Майамі або в Лондоні, тому що на території України просто не можна буде жити в силу різних причин. Вони напишуть мемуари і там будуть довго розповідати в еміграції, як в Україні боролись, гинули там і так далі. Їхні діти будуть шанованими, вони будуть вчитись в кращих університетах. Вони будуть така, знаєте, закордонна еліта, як у нас є там <laughs> діаспори різні, отак і вони будуть. А де ви будете, вас не буде. Ну, ви зрозуміли чому, да? І дітей ваших, напевно, також. Ну, вони не народяться, а ті, які залишаться, будуть сиротами. Подобається? І мені ні. А варіантів у нас немає, тому що ми з вами, незважаючи на те, що от я в даному випадку говорю від мільйонної аудиторії, нас в Тіктоці більше мільйона, ми з вами повпливати не можемо. Не можемо. Не маємо можливості. Єдине, що ви можете зробити, це підписуватись, поширювати відео, записувати свої, писати коментарі. Можливо, ми достукаємося до чиновників, які мають зрозуміти, що більшість українців за зупинку бойових дій. Тому що сьогодні на кону вже життя кожного українця. Це вже не йдеться про людей, які мобілізовані, хлопців, які, дівчат, які воюють. Вже йдеться про життя кожного, до дітей включно. От коли ми це з вами зрозуміємо, можливо, ми станемо трішечки сміливішими в своїх коментарях хоча б. Тому що, судячи з соціологічних даних, які дають нашим чиновникам наші соціологи, то середньозважений портрет українця – це людина, яка готова воювати до кінця.
Можливо, так і є. Ну, якщо більшість дійсно за це, то тоді маємо прийняти свою долю до кінця. Ну, іншого шляху немає. Бережіть себе і підписуйтесь.